Цими вихідними в Кам'янському пройшов третій відкритий турнір з кіокушин карате-до під назвою «Воїн світла». Турнір став знаковою подією не лише у спортивному житті громади, а й у загальному громадському просторі. Він був присвячений пам'яті видатного земляка, тренера та військовослужбовця Збройних сил України, героя Олександра Малофєєва. Захід зібрав 270 учасників з 18 команд, які представляли Харківську, Дніпропетровську, Київську, Кіровоградську, Миколаївську, Полтавську та Запорізьку області.
Ми дякуємо кожному з вас за те, що ви приїхали сюди к нам, в наше місто, тому що дуже багато гостей, щоб вшанувати пам'ять Олександра, вшанувати пам'ять всіх наших загиблих героїв, завдяки яким ми сьогодні живемо в незалежній країні, дихаємо повітрям. І вічна слава і пам'ять Олександру і всім нашим загиблим землякам.
На змаганнях, окрім спортсменів, були присутні друзі, колеги, учні Олександра, а також його родина, дружина Оксана та діти Артем і Аліса. Алісу, яка напередодні святкувала день народження, привітав міський голова. Від імені всієї громади разом з представниками ГО «Бджола» вручив дітям героя подарункові сертифікати. Олександра Малофєєва пам'ятають у місті як талановитого і щирого педагога, тренера та спортсмена. Щемкими спогадами про чоловіка поділилася дружина Оксана.
Ми познайомились вже були досить дорослі, він займався карате професійно з 15 років. А він саме перший сів на шпагат, йому подобалось все, що стосується карате, все, що стосується справи, що стосується цієї культури. Він дуже багато читав літератури з цього приводу. І він зрозумів, що це покликання його життя. Тому вирішив професійно займатися і стати тренером, готувати дітей, навчати їх, бути сильними, мужніми і справедливими.
Саме такі переконання спонукали його у 2014 році стати на захист України. Він добровільно пішов на фронт, де був двічі поранений. Однак після реабілітації щоразу повертався до бойових побратимів. Загинув у червні 2022 року, рятуючи пораненого товариша.
Цей турнір – це не просто про спорт, це турнір про пам'ять, про шану нашого прикладу бойового духу, незламності, героїзму для всієї федерації. Тому що Олександр, він не просто тренер і наставник, він справжній герой. Хочу подякувати меру міста Кам'янського Андрію Білоусову за допомогу в організації цього турніру. А також організатор змагань – це керівник клубу «Бусінкан» Роман Кашира. Вони разом з Олександром Малофєєвим заснували клуб, вони тренували дітей.
90-го року ми з Олександром займалися і тренерською діяльністю, і спортсменами були. Ну, Олександр був доброю людиною, доброзичливою, світлим таким чоловіком був. Тому ми і назва виникла у нас «Воїн світла», назва турніру, тому що він був світлою, доброю людиною.
Під час відеохроніки, яку транслювали на заході, навіть суворі чоловіки не змогли стримати емоцій. На кожному кадрі Олександр із щирою сонячною усмішкою, завжди позитивний, завжди з відкритим серцем.
Дуже багато тренувалися, зустрічалися на змаганнях, проводили куміте марафони. Це була надзвичайна людина, приклад патріотизму.
Це дуже харизматична людина, людина з великої літери. Він гарний батько був, гарним воїном був, гарним тренером був. Його всі поважали, всі шанували, всі любили. Ну, на жаль, війна забирає кращих. Знаєте, це дуже добре, що турніри таких масштабів показують і родині, і близьким, що його пам'ятають і підтримують.
Це дуже необхідно і мені, і моїм дітям, які бачать, що їхнього тата пам'ятають, і їхнього тата шанують. Такі заходи потрібні. Дуже потрібно розповідати такі історії, те, що серед нас такі прості люди і такі великі герої.